Готуємо кабачкові деруни з тунцем та ще й подаємо зі смачненьким соусом. З вами Олеся Піжик і я знову зустрічаю вас на своїй кухні не з порожніми руками. Сьогодні пропоную приготувати смачнющу і корисну страву з кабачків. Я називаю їх кабачкові деруни з тунцем. Це дуже смачно, повірте. Тунець можна замінити на будь-яку іншу консерву, наприклад, сардину, це не важливо. Смачно вийде у будь-якому випадку. А ще до ось таких от дерунів я готую спеціальний соус. Він не на молочці, готується також дуже швидко і просто кількома натисненнями на погружний блендер. Все разом, друзі, повірте, це ситно, смачно, просто доступно і, головне, корисно. Все, що нам потрібно. Тому не пропустіть жодного моменту відео. Дивіться, зберігайте, поділіться зі своїми близькими, тому що таку смакоту мають скуштувати всі. Усім смачного! Для приготування кабачкових дерунів або кабачкових оладок всі інгредієнти зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і готуйте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з е, овочей. У мене тут перчик болгарський, цибуля, можна взяти звичайну ріпчасту, кабачок або в мене цукіні, натираємо на крупну тертку. Ось таким чином. Дуже швидко це робиться, їх виходить багато. Все, не солю нічого, залишаю поки в спокої, а тим часом нарізаю зелену цибульку, можна додати будь-яку зелень. Я із кропчиком роблю, із петрушкою, з кінзою. Завжди смачно. І ось так подрібнюємо цибулю. Головне все дрібненько нарізати, щоб гарно потім формувалися ці деруни. Далі беремо болгарський перець, можна і без нього. Нарізаємо спочатку соломкою і ось так дрібнесенькими шматочками також і відправляємо все до цибульки. Тепер черга сиру. У мене ось такий він був нарізаний, бачите, пластинками. Я його нарізаю спочатку смужками і також можна натерти, якщо у вас бруском, або вже натертий сир готовий, а можна ось так малесенькими кубочками до інших інгредієнтів. Тепер кабачки трошечки постояли і відтискаємо від них зайву вологу. І додаємо їх в майбутнє тісто заготовку для наших дерунів-оладок. Далі з тунця у власному соці я зцідила зайву рідину, додаю сюди ж, далі яйця і борошно. В мене це цільнозернове, можна звичайне. Також дрібку солі обов'язково, я додаю ще сушений часник. Можете перчик додати, хто що любить.
І замішуємо. Тісто е, не має бути забитим чи дуже багато там борошна в ньому. Ні, ось таке. Все, розігріта пательня, середній вогонь. Я руками формую їх не ложкою, хоча можна і ложкою накладати, але руками більш акуратно і знову ж таки зціжується зайва рідина. Накриваю кришкою, середній вогонь з одного боку чотири-п'ять хвилинок. Цього буде достатньо. Далі відкриваю кришку, бачите, смажу без олії. Можете змастити там топленим маслом чи олією, як хочете. Легко все перевертається, перевернула на іншу сторону і ще хвилин три потримаю також під кришкою середній вогонь. Все, перша партія готова, не забуваємо з кришки забирати конденсат. І готуємо іншу партію. Ось так протерла серветкою просто пательню і роблю другу партію. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло сімнадцять середніх штучок. Поки досмажуються наші деруни, я їх саме так і називаю, я приготую специфічний соус. Всі інгредієнти для соусу зараз перед вами на екрані. Тож, знову ж таки, ставте на паузу і готуйте, або я все пропишу в описі, а опис знаходиться під цим відео. Що ми робимо? В чашу блендера відправляємо три варених яйця. Далі додаємо туди трішечки гірчиці, я все напишу, буквально пів чайної ложки, дрібку солі, лимонний сік або оцтом можна замінити яблучним, трішечки рослинної олії, в мене оливкова, і водичка, звичайна водичка. І все, декілька натискань, ага, і сушений часничок, за бажанням. Декілька натискань, і все готово. Додаємо до наших дерунів, дивіться, яка консистенція, і просто насолоджуємось. Ну що, самий цікавий, самий довгоочікуваний момент в приготуванні. Беремо ось так, дивіться, вони класно тримають форму, високі, м'ягесенькі. Прямо в соус. М? Куштуємо. М-м. Це фантастика. Вони завжди виходять дуже смачними. І кожного разу, коли їх куштуєш, кожен раз смачніше і смачніше. Дуже смачно. М-м. Тисячу разів так таким рецептом. Легко, корисно, смачно і доступно, а головне швидко. По такій спеці не треба довго стояти на кухні. Смажені вони без олії. Корисніше тільки буде їсти свіжесенький кабачок. До речі, це смачно. Тому, друзі, поки є кабачки, не упустіть цього рецепта.
Бо це дуже смачно. Усім смачного! Обов'язково, друзі, діліться в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, чи будете готувати, або ж хтось вже щось подібне готує. І накидайте своїх ідей, що ви зараз хочете, щоб ми готували. З кабачків, з овочей, якісь заготовки. Саме цікаве буду, звісно, читати, і ми обов'язково приготуємо. До зустрічі в наступному відео.